Президент України Володимир Зеленський сьогодні в Римі. Він вже зустрівся там з прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Заяви лідерів слухала кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Вона на прямому зв'язку із Римом. Валерія, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що говорили лідери країн?
Добрий вечір. Отже, Путін боїться двосторонніх переговорів із президентом Зеленським, і саме тому він не приїхав до Стамбула. Про це сам очільник України заявив сьогодні на зустрічі із прем'єр-міністром Канади. І, власне, він каже, що його дуже чекали у Стамбулі, проте він там не з'явився. Однак президент каже, що все одно вдалося досягти важливого результату щодо обміну тисячі на тисячу наших військовополонених, і каже, що сподівається на хороший результат щодо цього. Зеленський додав, що так само для України є важливим припинення вогню. І почуємо пряму мову.
Важливо, щоб обидві сторони хотіли миру. Ми чекали Путіна у Туреччині, але він не прибув. Ми думаємо, він боїться двосторонніх переговорів віч-на-віч. Ми маємо продовжувати зберігати тиск на Путіна, щоб досягнути миру якнайшвидше. Потрібно більше санкцій. Як ви почули від президента, у нас є багато важливих тем для обговорення. І я дуже чекаю на президента Зеленського у Канаді менш ніж за місяць на саміті Групи Семи.
Отже, саміт Групи Семи буде всередині червня, і, власне, ще раніше Марк Карні запросив туди президента Зеленського. І щодо самого прем'єра Канади, я скажу, що це перша їхня зустріч наживо із президентом Зеленським після того, як новий прем'єр-міністр цієї країни вступив до своєї посади. Він нагадав про величезну підтримку його держави, власне, України, і е, каже, що будуть так само із президентом Зеленським обговорювати результати тих учорашніх зустрічей делегацій, зокрема в Стамбулі, і також президента Зеленського ще так само в Анкарі. Каже, зараз мінлива ситуація, тому важливо проговорити всі, всі питання. Президент Зеленський лишається у Італії. Завтра він буде у Ватикані на інтронізації нового папи Римського. І так само, за моєю інформацією, в нього заплановано деякі двосторонні зустрічі, однак поки що не знаємо, із ким із лідерів він буде мати перемовини.